Американський президент Дональд Трамп пообіцяв разом із російським очільником Володимиром Путіним вжити значних заходів для того, щоб припинити російсько-українську війну. Трамп не деталізував, якими можуть бути ці заходи, і відмовився відповідати на питання, чи були в нього вже особисті контакти із російським очільником. Однак підкреслив, що робота з Росією щодо припинення російсько-української війни вже відбувається. Представник Трампа по вирішенню питання закінчення російсько-української війни Кіт Келлог також пообіцяв, що війна між Росією і Україною може закінчитися протягом найближчих місяців, а не років. Разом із цим Келлог, який вже збирався відвідати світові столиці у намаганні зібрати інформацію про бачення закінчення російсько-українського конфлікту, але поки що так і не вирушив у це турне, сказав, що тиск може здійснюватися не тільки на Росію, але й на Україну.